З чого повинні починати свою роботу представники влади? Ті представники, яких було обрано, незалежно це який рівень влади. Вони мають знати, в першу чергу, законодавство і мають знати свої посади або свій статус. Чим вони мають керуватися? Не розповідати про те, що вони будуть ділити бюджет, витрачати кошти на якісь потреби. Ні, вони мають знати законодавство і повноваження, якими вони мають керуватися для вирішення питань, питань громади або питань держави. Як вирішити питання, як підійти, як знайти правильну відповідь, яка надасть, в першу чергу, результат для всіх. І вони мають керуватися першочергово статтею 19 Конституції України. І це найголовніше.